Одна з авіабомб, які російські війська скинули на Свесу, влучила у п'ятиповерховий житловий будинок. Місцевий житель Віталій Резвий розповідає, що в момент удару був в гостях в іншій частині селища. Про те, що російський КАБ влучив саме його будинок, його сповістила дружина.
Было э, три, кажется, взрыва, три, хло- да не хлопка, взрыва, с- с- м- могучих взрыва. Жена звонит мне: приезжай, давай, это такая обстановка. А потом она звонит, что уже все. В ист- в истерике звонит, что дом разрушен. А приехал я, увидел, что тут э, разрушение, люди кричат, люди в истерике, паника. Приехала скорая помощь, потом приехала пожарная. А тут раз за разом же продолжаются тревоги, продолжаются прилеты. А, м, даже, естественно, тревог, э, оповещений, сигнализации было чаще, больше, чем э, этих прилетов. Накрывали, только уже не тут, а дальше.
Анатолій Анучкін мешкає напроти пошкодженої п'ятиповерхівки у приватному житловому будинку. Чоловік каже, що вибуховою хвилею пошкоджено і його домівку.
Произошел удар. Выбило все стекла в окнах, двері винесло і багато біди наробило. Буду восстанавливать в силу возможностей. Може, поможе поселковий совет.
Місцевий житель Віталій Купрін розповідає, що квартира у цьому будинку належить його родині вже багато років. Зараз тут мешкає його донька. Чоловік впевнений, що будинок відновлювати не будуть, бо з трьох під'їздів у ньому зберігся лише один.
Це вообще тещина квартира, потом я тут жил годов десять, потом. Так что жалко, дом хороший. Ну, ну, в принципе, по жизни один подъезд только остался. Я так подивився, что один подъезд только. Зашел в квартиру, дверь входная вылетела. Окна тоже, балконная дверь. Вот же все, все разнесло, что, что можно было, повытягивало, разбило все.
Василь Томченко приїхав забрати речі доньки, яка мешкає у сусідній п'ятиповерхівці. Від вибуху пошкодило її квартиру, тож чоловік забрав її до себе.
Пострадал. У нас тоже вырвало двери, вырвало окна, полная квартира скла, ну, короче, все такое. Вот это приехали, хоть что, что тут забрать с собою? Одевачку, да, аппаратуру. Волнуются все, раздерганные, растревоженные. Повыезжало багато людей вже. Чтоб там на этаже, может, одна чи две семьи осталось.
За інформацією Сумської обласної прокуратури, в результаті удару по житловому будинку поранення отримали двоє людей. Ще один російський снаряд поцілив у дерево, яке впало на мотоцикл. сорокап'ятирічний водій та його тридцятисемирічна пасажирка загинули. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.